Доброго всім дня! Дякую, що завітали до мене на канал Кулінарна родзинка. Хочу сьогодні поділитися з вами рецептом найсмачнішої, на мій погляд, начинки для пиріжків, які колись готувала моя свекруха в Сумській області. Такої начинки смачної я не пробувала більше ніде. Начебто і з простих продуктів, але така незвичайна і дуже смачна саме в пиріжках. І так я підготувала 400 грамів картоплі, які потрібно порізати на кубики. Картопелька в нас знаходиться в водиці обов'язково. Я беру по картоплинці і на дуже дрібненькі кубики нарізую картоплинку. Ось такі кубики, дуже-дуже дрібнесенькі. І так дуже дрібно ми нарізали картопельку малесенькими такими кубичками. І беремо печінки грам 150-200. Значення великого немає. Хочете, щоб було більш з печіночкою, значить більше печіночки візьмете. Але в основному я беру десь 150 грамів печінки і ріжу на такі самісінькі дрібнесенькі кубики. І так дрібно порізали печіночку. Дуже важливо, щоб вона була отак з водичкою. У мене печіночка вимочена і дуже добре вона була в заморозці, потім вимочила її і дуже дрібнесенько нарізала. Важливо, щоб залишилася оця вся з печінки водичка у тарілочці. Маленькими порціями різала і складала в тарілочку, щоб залишилася водичка або сік із печінки. На сковорідку вливаю олію, десь 3 столових ложки або і 4, і розігріваю її. З картоплі зливаю воду і перекладаю в сковорідку. Картоплю добре розмішую з олійкою, щоб вона олійкою впитала олійку. І так картопля просочилася олійкою. І вкидаємо зразу ж таки і печіночку, рівномірно розподіляючи по картоплі.
Так, щоб оцей сік з печіночки прямо отак змазав картоплю. Щоб і печіночка, і картопля, і печінковий сік дуже гарно поєдналися. Це важлива умова. І протушковуємо легенько на середньому вогні. Можна під кришечкою. Картопля не повинна смажитися, а саме повинна тушкуватися. Збавляємо трішки вогник, накриваємо кришечкою і щоб вода сильно не випарювалася. На дрібну тертку натираю одну цибулину велику. І так печіночка вже трішки побіліла, підтушкувалася картопелька. Через 5 хвилин ми вкидаємо цибульку і рівномірно розподіляємо по картоплі та печінці. І збавляю вогонь трішечки, підсолюю, перчу за смаком і за смаком вкидаю хорошу дрібку солі, так, щоб трішечки картопля з печінкою були солонішенькими на смак, ніж завжди. Бо у пиріжках тісто забере трішки солі. І так підтушковуємо, уже вогонь збавляємо, накриваємо тарілочкою, у мене такої кришки великої немає, накриваю тарілочкою. І хай собі підтушковується на маленькому вогні, томиться. Тим часом у мене підійшло тісто дуже гарно. Я його викладаю на робочу поверхню, притрушую борошном, викладаю тісто. І готую це тісто для пиріжків.
Вимішую дуже м'якесеньке і хороше тісто. І ділю його на порційні частинки. На кожен пиріжок своя порція. Пиріжки хочете великі, готуйте більшенькі кульки, маленькі, меншенькі кульки. Тут уже в кого який смак. Поглядаємо за картоплею і печінкою. Аромат стоїть на всю кухню. Дуже гарний. І подивіться, вона не смажилася картопля, а саме тушкувалася. Подивіться ж, яка вона красива. І дуже смачна саме така тушкована. Навіть водички я не додавала, просто накрити кришечкою, і вона отак, печіночка віддасть свої соки всі картоплі, цибулька додасть смаку. І дуже гарна виходить начинка, отака тушкована. Поки я готую кульки, а аромат уже такий, що хочеться вже саму картоплю поїсти із печіночкою. І теж варіант, якщо не хочете пекти пиріжків, а пиріжки це саме улюблені в нашій родині на всі свята, то можна приготувати отак тільки саму картоплю з печінкою. І теж вона буде дуже-дуже смачною. От спробуйте, тільки трошечки менше вкинете тоді солі. Така ароматна начинка для пиріжків у нас вже готова і можна виліплювати пиріжки. Беремо отак заготовочку нашу, викладаємо пиріжки, картопелька. Вона чуточку ще, можливо, і сируватенька буде, але вона в духовці дойде. Саме в цьому весь смак. Викладаємо на пиріжок або на заготовочку з тіста і виліплюємо пиріжок. Як зазвичай. Якої форми забажаєте пиріжок. Але спробуйте такий рецепт, це дуже смачна начинка для наших пиріжечків.
Даємо підійти пиріжкам 5 хвилин, оскільки вони начинка гаряча, вони вже підійшли, але ще 5 хвилин постоять. Змазуємо яйцем після того, як вже підійшли, ні в якому разі не до того, щоб не підгоріли, і ставимо в духовочку. Ставимо в духовку, яка вже розігрілася до 180 градусів. Погляньте ж, які прекрасні получилися пиріжечки. Оцей рецепт прижився у нашій сім'ї вже 30 років. Як найсмачніший рецепт, улюблена начинка нашої родини. Вона ніколи не набридає. Якщо ж мій рецепт припав вам до душі, обов'язково приготуйте, наче із простих інгредієнтів, але спробуйте, як це смачно, саме не з зварених продуктів, а з отаких. І ви завжди готуватимете такі пиріжки. Отакий вигляд має пиріжечок наш усередині. Такий смачний, що не можна наїстися, навіть трішечки картоплі залишилось з печінкою. І дітвора так посмакували, так хвалили, а пиріжки люблять усій сім'ї. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, заходьте. Я намагаюся готувати дуже смачні страви.